Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Вітаю всіх поважних глядачів, а особливо глядачів Михайлів, бо сьогодні Михайлів день і багато сьогодні різних дат таких, але найголовніше з них це 18 років від першого помаранчевого майдану і 9 років від Революції Гідності, її початку 21 листопада, якраз у 2013 році розпочалося те, що продовжується і зараз. Якби не війна, був би третій майдан, знову ж було б незадоволення, але зараз є певне гуртування, а також занепокоєння, тому щоб бути трошки спокійнішими, знову вам запропоную те, що є в нашому езотеричному магазині. Це моя власна книжка, я вам особисто підпишу, для кого що. Називається вона «Зв'язки на руках. Хіромантія». Це буквально самовчитель, справочник по хіромантії російською мовою, щоправда, який в собі містить усі великі, маленькі лінії. Наприкінці також є бонус у вигляді скандинавських рун. Це мій власний твір, який я довго ще писав, потім набирав, і він чекав на те, щоб ви його придбали, тим паче, що книжок залишилося не так вже й багато. Друге, що хочу запропонувати тим, хто хоче дізнатися більше про таро, як з ним працювати, є ось такий двотомник від Зари, називається він «Таро. Дорога королей». Дуже змістовна книжечка, така товстенна, але вона просто, якщо ви займаєтесь езотерикою, таро просто необхідно в вашій бібліотеці. Ну, а щоб можна було все читати, якщо навіть немає світла, є ось такі бурбулаєвські ліхтарики, дуже гарна річ, крафтова річ, підзаряджаються від USB і дуже, дуже-дуже врятовують в наш час. Ну і давайте тепер традиційно, вже сьогодні перший 22 числа, вівторок, вже настає стрілець, тому і міняється знак зодіаку, і сьогодні першим знаком буде саме стрілець, а на бойовому посту сьогодні Dragon Tarot, або як їх називає Євген, Witch House Tarot, але як ви їх не називайте, будь-яку колоду, яку ви бачите в ефірі, ви можете замовити для себе, або, можливо, зробити свій власне замовлення, де ви скажете, що ви хочете, в якому стилі, будь то Індія, індіанці, африканці, вуду, все що завгодно, навіть можу зробити таро по новому заповіту. Ну, а і традиційно сьогодні буде епіграф від Фелікса Крівіна. Що ж, яка баєчка нам сьогодні випаде?
Притчи царя Соломона. Лучше открытое обличение, нежели тайная любовь. Прежде подданные тайно любили царя, но, услышав такую притчу, перешли к открытому обличению. И это называется царь? Подумаешь, Соломон мудрый, считает себя мудрым, а на самом деле дурак дураком. Подданные обличали вовсю, они не щадили ни Соломона, ни его жен, ни его роскошных хоромов. Они перемывали косточки царя, как перемывают грязную посуду. И тогда Соломон сказал еще одну притчу. Он сказал: кто хранит свои уста, тот бережет душу свою, а кто широко растворяет рот, тому беда. И подданные захлопнули рты. Подданные замолчали. Подданные по-прежнему тайно любили царя. Напевно, це про Путлера і про хуйла, якого я згадую незлим і дуже влучним словом на початку кожного прогнозу. І допоки живе ця тварюка, я йому бажаю тільки скоріше попасти в багнюку та в пекло, де йому саме і місце. Бо він вирішив спотлюжити ту країну, яка народила його Московію, його Росію. Але давайте не будемо про політику. Давайте подумаємо про вівторок, 22 листопада. По-перше, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть розповідати ці дивні драконії аркани. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, тому можете просто перемотати і подивитись, що всім нам цей прийдешній день готує. Ну, а розпочинаємо зі стрільців, бо саме вранці розпочнеться вже новий знак зодіаку. Отже, вівторок, що принесе стрільцям?
Карта рівноваги, карта правосуддя перегорнута. Тобто ви так само, як і вчора, перебуваєте в якомусь бентежному становищі, щось вас хвилює, тому контролюйте свій емоційний стан. Якщо щось вам підказує, що треба взяти і прийняти якісь ліки, зробіть це. Заспокійливе теж вам не завадить, якщо раптово ви знаходитесь в бентежному становищі. Також представники знаку Стрілець 22 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Козироги. Що ж, перегорнутий відлюдник каже про те, що ви можете вирватися з якогось оточення. Якщо ви знаходитесь у становищі, коли ви на самоті і вам чогось не вистачає, не вистачає вам перш за все спілкування. Тому поспілкуйтесь з людьми, не намагайтеся закриватися від людства, від людей. Сьогодні день відкритості, сьогодні день, коли ви можете розірвати будь-які окови, які вас утримують в цьому непростому світі. Також це гарний день для виходу з аскези. Якщо ви постилися, якщо ви хворіли, сьогодні ви обов'язково отримаєте якесь одужання і якийсь шанс на прорив уперед. Для представників знаку Стрілець, Водолій. Що ж, водолії, для вас гарний день для починань. Починання, цей маг на драконі, він каже про те, що сьогодні день буде сповнений ідей. Сьогодні ви можете розпочати щось нове, незважаючи навіть на те, що зараз дуже темна луна, передостанній її день, тому намагайтеся у цей день використовувати ті ідеї, які до вас надходять. Також у цей день це гарний день для творчих людей, для чоловіків, для воїнів і для людей, які йдуть до світла. Для представників знаку Риби храмова брама каже про те, що сьогодні буде багато спілкувань, багато інформації. Від того, як ви будете сприймати цю інформацію, залежить те, як ви будете просуватися вперед. Сьогодні гарне підґрунтя для будь-яких справ, ви можете продовжувати свої справи. Також це непоганий день для жінок, коли жінки будуть себе відчувати в своїй тарілці. Що стосується чоловіків, надмірна говірливість. Ось що може відбутися з вами у цей вівторок. Для представників знаку Овен.
Робіть сьогодні все швидко. Оцей верховний жрець на драконі каже про те, що ви будете сповнені позитивного настрою, у вас є цілі певні, які ви обов'язково зможете зробити, якщо ви не будете гальмувати. Сьогодні день швидкості, пересування у просторі і часі будуть дуже швидко вам даватися. Ні в якому разі не думайте ні про що зайве, навпаки, намагайтеся жити серцем, намагайтеся жити інтуїцією, і вона вас завжди виведе на правильний шлях. Для представників знаку Тілець, що ж, непогано. Вам випав диявол, перегорнута. Це каже про те, що темні сили знаходяться під вашим контролем. Нічого такого не буде відбуватися, що ви не запланували. У цей день, навпаки, можна ризикувати, вигравати щось, навіть не витягаючи своїх рук з кишень. Ну і в будь-якому разі намагайтеся у цей день бути сміливішими, не будьте бабами, не будьте тряпками, і тоді у вас все буде виходити, і будь-які перешкоди ви здолаєте дуже легко. Для представників знаку Близнюки, що ж, непогано. Розбита вежа, але перегорнута. Це каже про те, що ніякі руйнування не будуть вас стосуватися. Це стосується як вашого здоров'я, яке вас не буде підводити, а також стосується вашого майна. Навпаки, ви можете сьогодні допомагати людям, ті, які знаходяться в якійсь потребі, можливо, ваша допомога комусь дуже сильно потрібна, тому намагайтеся будувати своє майбутнє у теперішньому часі, незважаючи на всі складнощі військового часу. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків, що ж, сьогодні день матеріальних втрат. Фізичне становище геть ніяке, тому звертайте увагу на свої сили, не надмірно їх витрачайте. Якщо ви мати, то ви сьогодні будете чути щось погане про своїх дітей чи онуків, тому намагайтеся теж, щоб це особливо вас не турбувало. Якщо ви чоловік, то сьогодні навпаки мати до вас може зателефонувати, вислухайте її проблеми і якщо є можливість, допоможіть їй. Ну, в будь-якому разі допомогти вам буде мало чим, бо грошей зовсім обмаль, тому намагайтеся їх якось економити.
Для представників знаку Лев сьогодні день пов'язаний з чимось новим. Оцей суд, він каже про те, що вам не слід повторюватися. Так, родинні зв'язки для вас дуже сильно важливі, але дивіться в майбутнє, не намагайтеся повторювати свої помилки, робіть все по-новому. Якщо ви звикли жити в певному режимі, сьогодні щось може порушити цей ваш ритм і піти якось не так, як того ви бажали. Але ви в будь-якому разі не повторюйте своїх помилок, робіть висновки вже з того, що ви пройдено. Також представники знаку Лев 22 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для Діви. Що ж, сьогодні день малих результатів. Оцей всесвіт, цей космічний дракон перегорнутий, каже про те, що сьогодні день, коли ви можете закінчувати щось таке велике, але погані можуть бути закінчення, недосконалі. Деякі з вас можуть відчути навіть втрату майна, тому намагайтеся не прив'язуватися до матеріального світу. Все, що у вас є цінного, це ваше життя, і ви можете його зберегти, якщо будете трошки розумнішими. І намагайтеся у цей день не хапати зірок з неба. Що вам потрібно, воно обов'язково до вас прийде, все інше зайве. Також представники знаку Діва 22 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів гарний день, пов'язаний з силою, яку ви гарно контролюєте. Ще він пов'язаний зі здоров'ям, яке вас ніяк не буде підводити у цей день, зі спортом, тому якщо ви спортсмен, сьогодні у вас все буде вдало виходити, а також з військовою справою. І якщо ви військовий, сьогодні ви обов'язково можете дуже гарно показати всі свої володіння зброєю і володіння розумом, бо війну виграють не тільки зброєю, але й кмітливістю. Ще у цей день представники знаку Терези можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. І нарешті Скорпіони. Що ж, карта помірності дуже гарна. Це карта ангела. І він вас захищає у цей день, це по-перше. По-друге, він дає вам можливості зробити кілька справ одночасно. Ну і по-третє, ініціативність – це те, що вам зараз дуже буде гарно йти, але рекомендую вам трошки бути уважнішими в словах, бо ця карта також пов'язана з надмірною говірливістю. І також представники знаку Скорпіон у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
І нарешті карта дня, який буде день 22 листопада 2022 року. Що ж, без особливих змін. Оця смерть перегорнута, вона каже про те, що слід позбуватися всього зайвого з минулого. Саме минуле є тим тягарем, який тягне нас до поразки. Якщо бажаєте, щоб була перемога, не змінюйте свої кращі якості і винищуйте все те, що вам заважає. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору планети Сатурн. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Ну, тут зранку краще не поспішати. Якраз коли буде світанок, коли зійде сонце, не дуже гарні години. Потім, починаючи з 7 ранку і аж до закату сонця, дуже непогані години, коли ви можете вирватися з оточення, будь то матеріального чи психологічного, розпочати щось нове, отримати якусь інформацію, це буде якраз у півдні, потім дуже швидко щось зробити до закату сонця, і на закаті сонця ніяких руйнувань не буде. Що стосується глибокої ночі, я б звернув увагу на північ. Опівночі погані результати, вони можуть десь зрезонувати в якомусь місті чи регіоні України, тому будьте уважні до сигналів повітряної тривоги. Але зима буде працювати на українців, і всі ті залізяки, які летять до нас, будуть обмерзати і падати, але ж ви розумієте, що це вибухівка. Я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Dragon Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Для того, щоб все це сталося, вам слід лише поставити свій лайк, написати якийсь короткий коментар, зробити репост, ну і, звісно ж, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів та наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка Бог.